Вітаю вас, мої любі третьокласники! Розпочинаємо урок образотворчого мистецтва. І сьогодні ви ознайомитесь з такими поняттями, як симетрія і асиметрія. І виконайте завдання, практичну роботу «Квіти на підвіконні». Отже, налаштовуйтесь на урок, беріть гарний настрій, приготуйтесь, олівці, фарби, аркуш паперу, уважно передивіться відео і виконуйте завдання.
Вітаю вас, діти, на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про симетрію, асиметрію в натюрморті, а також формати картин – круглий, овальний, прямокутний, квадратний, трикутник. І створимо квітковий натюрморт. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке натюрморт. Натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. Що таке композиція? Композиція – це побудова художнього твору, тобто поєднання його частин в одне ціле. Це інакше основа картини. Що таке центр композиції? Центр композиції, діти, це розміщується щось головне. Що ж розміщують у центрі композиції? Художники розміщують у центрі композиції на те, щоб привернути увагу. Природа, особливо квіти, часто надихають митців до творчості. Форма листя, стебел, пелюсток рослин вражає своєю гармонійністю і красою. Тому серед натюрмортів найпоширенішим є саме квітковий натюрморт. Запам'ятайте, діти, що є в натюрморті симетрія. Це співрозмірне розташування частин композиції відносно осі або центра. І є також асиметрія. Це відсутність симетрії. Ось перше це симетрія і останнє це асиметрія. Симетрія, ви бачите, однакове по дві сторони, а асиметрія тільки одна сторона. Композиція картини може бути симетричною. Якщо таке зображення умовною лінією розділити навпіл, то його ліва і права частина будуть однаковими. Якщо ці частини різні, композиція картини асиметрична. Зліва картина симетрична композиція, а справа асиметрична композиція.
Залежно від задуму, художники створюють композиції в різних форматах – в овальному, круглому, трикутному, квадратному. Тобто формат картини, діти, підкреслює зміст картини. Найбільш поширений формат – це прямокутний. Проаналізуйте, як композиція кожної картини підпорядкована її формату. Отже, якщо зображено картина у висоті, то овальний. У трикутному це що підкреслює, наприклад, щось висоту. І круглий, ось ви бачите, якщо зображено щось кругле, і хоче підкреслити художник картину, зміст цієї картини. До вашої уваги відеозразок, де потім ви створите свою квіткову композицію. Називається «Квіти на підвіконні кольоровими олівцями». У зразку показано симетрична композиція. І ви впізнали квітку на підвіконні, яку зображують, це кактус.
А зараз натисніть відео на паузу і в такій послідовності, будь ласка, створіть свою композицію. Ось, наприклад, як кактус на підвіконні, який зображений у прямокутному форматі з симетричною композицією, кольоровими олівцями. А ви можете створити свою композицію. Ви можете створити асиметричну композицію і в тому форматі, в якому ви хочете підкреслити свій зміст. Бажаю вам, діти, творчого натхнення зобразити свою квітковий натюрморт. Успіхів вам, діти, і дякую також за чудову роботу. На все добре вам, діти. До побачення!